Питання. Я помітив, що курс долара постійно стрибає в сезон осінь-зима. Чому так? Це задав питання Святослав Ковальчук. Ну, хочу сказати відразу, що тут так, сезонність по на валютному ринку, вони була, вона була разні, раніше ще яскравіше видна. Вона була восені, восени, взимку і в кінцевому, і ще навесні. Чому так відбувалося? Тому що ми фактично аграрна країна, і навесні, коли потрібно було аграріям кошти для того, щоб запускати процес сіву і так, і так далі, а восени, коли потрібно були гроші тим же самим аграріям на те, щоб зібрати вже врожай, то першим, першою причиною, що відбувалося, чому були такі ситуації на ринку, то аграрії йшли на валютний ринок, і вони свою, свій валютний виторг від попереднього урожаю, вони його продавали, отримували гривню, і за рахунок цієї гривні фінансували вже свої там посівну або е, уборку врожаю. Це був такий перший сезонний фактор. Другий сезонний фактор, чому ще зростає ціна і, і зростала ціна курсу долара осінь-зима, особливо все ж таки це грудень місяць. Традиційно бюджет у грудні місяці закривав свої борги перед своїми постачальниками, і таким чином велика кількість бюджетних коштів виходила до кінця року, на кінець року виходила вже до тих, хто постачав якісь послуги, наприклад, або товари тому ж самому державному бюджету, або бюджетів рівні, різних рівнів. Тому, що виходило, на кінець року у нас з'являлася велика кількість гривні на ринку, і, відповідно, природно, що достатньо велика кількість гравців, отримуючи компаній, отримуючи цю гривню від бюджету, вони робили що? Вони в кінцевому варіанті купували валюту для того, щоб закрити свої імпортні контракти і так далі. Тому збільшувався попит на валюту. Крім того, традиційно у нас з вами восени починається опалювальний сезон. В цей період, це, як, як говорять, зима настала неожиданно, кожен рік у нас одна і та ж сама ситуація. Держава десь е, в серпні місяці, вона, вони, чиновники, розуміють для себе, що їм потрібно там залишки газу збільшити і так далі. Вони починають закачувати цей газ. Іде вже достатньо активний попит на валюту з боку імпортерів енергоносіїв, і це призводить до такого сезонного сплеску саме на купівлю валюту за рахунок от опалювального сезону. Це теж періодично провокує збільшення курсу. Хочу ще сказати, що якщо раніше оця сезонність була постійною такою, і тобто було от в дев'яності роки, в дев'яносто п'ятий, дев'яносто восьмий, двохтисячний, початок двохтисячних років, ця сезонність прямо отак відслідковувалась. Тобто восени ми розуміли, от як я казначей бачив, що заявки клієнтів вони збільшувалися.
І, наприклад, то ж саме відбувалося в мене взимку. Тобто ми бачили, що кількість дійсно вона так от, ну, від природних факторів воно і залежало. Зараз хочу сказати, що з одного боку аграрії по-іншому вже працюють, в них з'явилася велика кількість елеваторів, тобто вони можуть вже цей врожай, який в них є, вони можуть його більш довше тримати в своїх, наприклад, тих же самих елеваторах. Це дозволяє їм і торгувати тоді, коли найбільш привабливі для них міжнародні ціни, ціни, якщо це аграрії-експортери. І це призводить до того, що все ж таки сезонність вона почала нівелюватися навіть ще до війни. Ну а в умовах війни зараз взагалі ситуація така, що вона залежить від більшості навіть інших факторів саме по валюті. Тому восени і взимку у нас дійсно є тиск на гривню за рахунок бюджетного фактору, але ще і фактор війни він додає свою дуже велику кількість таких нюансів, які, будемо говорити так, впливають на цей ринок.